Давайте з вами познайомимося. Мене звати Світлана, Світлана Александрова. Я клінічний психолог, тобто працюю з клінічними випадками, з підвищеною тривожністю, яка може проявлятися в панічних атаках, з депресіями, з залежностями, ігрова, алкоголезалежність та інші залежності, про які ви і так самі знаєте. Також я психотерапевт, когнітивно-поведінковий терапевт. Що це означає? Це означає, що цей напрямок є науково-доказовим, єдиним на даний момент науково-доказовим методом, який, якщо застосовується, то приводить до певних результатів. Ще я працюю. У мене досить великий досвід роботи, біля двадцяти років. Я займалася як дитячою психологією, запуском мовлення, психологією дітей, ранній розвиток інтелектуальних дітей, підготовка сімейних пар до народження дитини, підготовка мами до народження дитини, перші місяці після народження дитини, це також тривожність і профілактика можливої післяпологової депресії. Тобто спектр моїх робіт, моєї практики є досить великим. На даний момент я записую цю візитівку для того, щоб показати, що я працюю з тривожностями. А саме, як ви це можете впізнати? Це тремор в руках, спазми в горлі, підвищений тиск, головокружіння, запаморочення, майже втрата свідомості, підвищення пітливість, підвищення, а потім пониження температури, раптові приливи, відливи температури, спазми в шлункові, синдром роз, розлагодженого кишечника, синдром раздраженного кишечника. Все це є проявами, симптомами тривожного розладу. Я працюю з цим як психолог, я маю свою власну методику, і я зможу вас довести до результату, незалежно від того, скільки ви вже років або, можливо, місяців самостійно намагалися з цією проблемою справитися. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення.